Навіть діти знають, що у кожної людини має вирости тридцять два зуба, але це не точно. Стоматологи та біоантропологи говорять, що наші зуби виявилися непристосованими до сучасного життя. Нинішня їжа кардинально відрізняється від тієї, до якої наші зуби адаптувалися протягом тисячоліть еволюції. І саме тому люди майбутнього можуть втратити зуби мудрості. Що це за зуби такі, чому вони називаються мудрими і навіщо вони нам? Про це поговоримо сьогодні. Зуби у людей формуються ще до народження. Вони закладаються вже на шостому-сьомому тижні розвитку плоду і розвиваються до восьмого-дев'ятого місяця. Інколи малюки навіть народжуються із вже прорізаними зубками. Їх називають натальними. Це буває дуже рідко, але в будь-якому випадку лікарі наголошують, що доглядати за порожниною рота малечі треба із перших днів життя. Форма зубів у людей різна. У одних вони округлі, у інших за формою нагадують прямокутник, у третіх розширюються ближче до ріжучого краю. Є думка, що форма зубів залежить від загальної конституції індивіда. Також говорять, що мікротекстура зубів є унікальною, як і відбитки пальців. Зубна емаль – найтвердіша тканина в організмі людини. За своєю міцністю вона наближається до алмазів, хоча пошкоджується кислотами. А от білий колір емалі не є показником здоров'я зубів. Білосніжна голлівудська посмішка увійшла в моду в середині двадцятого століття, а до того в деяких країнах зуби чорнили. Приміром, в Японії така традиція називалася охагуро. Чорні зуби вважали символом достатку. Зараз охагуро зустрічається в театрах та на маскарадах. Чорнили зуби також у Англії, Індії, Південній Америці, Нігерії, Марокко і навіть в Давній Русі. В двадцять першому столітті розповсюдження отримали різні способи прикрашати зуби. Для цього використовуються різні накладки з дорогоцінних чи напівдорогоцінних металів та каміння, сапфірів, рубінів, брильянтів, платини, срібла і золота. Існує й певний вид татуювання зубів. У норвезькому Бергені є банк молочних зубів. Його відкрили з ініціативи стоматологів, які хочуть зрозуміти, які забруднюючі речовини з навколишнього середовища наносять найбільшу шкоду організму. Медики вважають, що зразки дитячих зубів допоможуть знайти відповідь на це питання.
Зуби мудрості розташовані в самому кінці кожної щелепи. Їх ім'я жодним чином не пов'язане із інтелектуальними здібностями людини. Просто зазвичай вони починають прорізуватись у період від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, саме в тому віці, коли дитинство відійшло і людина вже вважається дорослою, більш зрілою і мудрою. До речі, деякі народи називають ці зуби зубами любові, бо вони ростуть тоді, коли людина шукає собі пару.
Діти по-різному е, зараз е, ростуть, і навіть е, молочні зуби прорізуються не по книжці, як пише книжка, типу там в три роки такі мають бути, в п'ять років такі. Ні, взагалі зараз якась гіперакселерація дітей, і в них росте все швидше, скоріше і ну, взагалі не, не підлягає книжці, так як пише книжка. Тому тут буває по-різному. Буває, що в шістнадцять років вже є зуби мудрості, а у когось приходить в шістнадцять років, їх вони взагалі ще в зачатки, і їх немає, і їх ще не буде років ближніх, так, навірно, сім точно. А буває таке, що в більш пізньому віці, ну там після шістдесяти років приходили пацієнти, які навіть не знали, що вони в них є, видалені вже всі зуби, їм поставили знімні протези повні. І от знімний протез починає давити на зуб мудрості, і він починає рости. Чому це так працює? Тому що, от, наприклад, у діточок не можна видаляти за, завчасно молочні зуби. В них є, ну, треба їх видаляти в определеному віці. Для чого це? Тому що молочні зуби, поки вони стоять, вони стимулюють рост постійних зубів. Мало того, вони стимулюють ріст і щелепи також. І якщо їх видалити за, ну, раніше, ніж потрібно, то воно це все зупиняється, і потім пізніше вилазять зуби постійні, і погано росте щелепа. Потім знову ж таки ортодонти і так далі, і так далі. А от у, в такому пожилому більш віці цей протез якраз і послугував, скажімо так, тим молочним зубом, який спровокував ріст цього зубу мудрості. І вони приходять, кажуть, там щось болить, мабуть, протез давить. Коли знімаємо протез, дивимося, робимо рентген, розуміємо, що там ще зуб мудрості. В мене була пацієнтка, якій було вісімдесят шість років, якій ми видаляли зуб мудрості зверху, то що вона навіть не знала, що він там є.
На прорізування зубів мудрості впливають наступні фактори. Спадковість. Якщо у батьків чи найближчих родичів вісімки вилізли занадто рано або навпаки пізно, то з великою вірогідністю у дитини повториться той же сценарій. Фізіологія. Час прорізування зубів залежить від особливостей щелепного апарату, його розмірів і форми. Чималу роль відіграє розташування зубної одиниці та стан ясен. Щільна слизова та аномальне положення можуть зашкодити швидкому росту зубів. Харчування. У людей, які харчуються більш твердою їжею, вісімки лізуть раніше і рідше завдають проблем при прорізуванні. Це пов'язано із природньою стимуляцією росту зубів при активному пережовуванні їжі.
Здоров'я ротової порожнини. Регулярний догляд за зубами та яснами важливий для зниження ризику запалень, які можуть утруднити ріст вісімок. Також негативно впливають на початок прорізування та процес їхнього росту сусідні зуби, уражені карієсом. Крім того, на час прорізування третіх молярів впливає куріння та інші шкідливі звички, які можуть зруйнувати здоров'я зубів та ясен і ослабити імунітет загалом. Будова щелепи – це перша умова того, прорізуватиметься зуб мудрості чи ні. За статистикою, у майже двадцяти п'яти відсотків людей ці зуби не прорізуються зовсім, а у восьми відсотків вони навіть не формуються.
Еволюція не стоїть на місці, і люди перестали їсти жорстку їжу, наприклад, як раніше було, що сире м'ясо і так далі. Тому щелепа менш розвинута, як, ніж у наших попередників, і менше місця. Із-за цього зуби мудрості дуже часто вилазять неправильно, прорізуються і мають неправильне положення, при цьому завдаючи багато проблем пацієнтам.
А які можуть бути ці проблеми?
Ну, проблеми – це неправильний прикус. Вони здвигають зубний ряд і здвигають зуби, тому потім приходиться це все вирівнювати брекет-системами і так далі. Е, ще такі проблеми, як, наприклад, набряки і так далі, коли він не може прорізатись, того що йому не вистачає місця як в кістці, так і він впирається, наприклад, в сусідні зуби. І тоді починається запалення, і починаються набряки, і пацієнти дуже страждають. Все, все вони якось хочуть не приходити до нас, вони все це роблять вдома, питаються лікуватись якось і так далі, але це в них не виходить, і тоді вони вже звертаються до нас, і за цього якби ці всі проблеми в них і виникають.
Тобто можна навіть якось за допомогою лікарів допомогти вирости цьому зубу?
В принципі, є така методика, коли зуби мудрості за допомогою ортодонтів ставлять в зубний ряд. Але це дуже рідко роблять. Це частіше, коли, наприклад, видалили шостий зуб, сьомий зуб передвинули на місце шостого, а восьмий витягли, на, поставили за, за допомогою брекетів на місце сьомого. Таке також практикується, але не так часто. Мають бути кісткові умови, мають бути умови для зубів, для всього, щоб це все передвинути і поставити в правильне положення. Того, що просто витягти зуб – це не є проблемою, ну, маю, маю на увазі ортодонтично в правильний прикус, але ну, це все зробити правильно, щоб не пошкодити сусідні і так далі, ну, тобто, щоб це все мало якісь правильні наслідки, скажімо так.
Вісімки стримують усі зуби в ряді в правильному положенні і не дозволяють їм розхитуватись. Іноді стоматологи використовують треті моляри як основу для мостового протезування, а при втраті інших зубів саме зуби мудрості можуть виконувати жувальну функцію. Дуже часто ще говорять про те, що ці зуби не лікують або лікують в якихось певних умовах. З чим це пов'язано?
Не лікують того, що дуже складний доступ до них. Вони знаходяться дуже далеко в ротовій порожнині, і з-за цього якби лікарю-терапевту дуже складно туди добратися Е, Полікувати можна, але якісно полікувати – це, ну, найголовніше. Тобто е, тре- треба це все, ну, поставити правильно там кофердам. Е, Це такий платочок резиновий, який е, ізолює зуб від е, слин і так далі, і тому подібне, щоб не попадала інфекція туди, і тоді тільки лікуються правильно зуби. І от із-за цього, із-за неможливості це зробити, то терапевти не дуже люблять їх лі- лікувати. М, Другий момент – це неправильне положення зуба. То, що я казав, е, в відсотках, мабуть, сімдесят м, зуби ростуть ці не в правильному положенні. Називається це дистопією. І за цього ти- ну, також е, проблеми виникають з, з їхнім лікуванням, е, поставити пломбу і так далі. Чому вони портяться? Того, що дуже складно їх вичищати. М, е, Зубною щіткою туди залізти дуже складно, візуально не видно, чи почистив, чи не почистив, і за цього вони частіше всього і руйнуються. Е, Третій момент – це м, у них дуже багато м, е, буває м, е, каналів, які м, в нормі не мають бути, наприклад, у того ж шостого або сьомого зубу. І бувають, що корені нерівні, закручені якось, і також е, м, пройти фізично ці всі канали і вичистити звідтіль всю інфекцію, і потім запломбувати їх, це дуже-дуже складно. Тому терапевти не люблять їх лікувати і відправляють до мене на видалення. Є таке поняття м, адентія, тобто е, коли зуба взагалі немає навіть в зачатки, його взагалі не, не буде, він, ну, його в кістці немає. Е, Так буває, і з зубами мудрості я б е, все частіше сталкиваюсь, е, наприклад, от останні п'ять років, е, відсотків небагато, але десь п'ять-сім відсотків, що зуби мудрості взагалі відсутні. І пацієнти приходять і кажуть: хочу видалити зуби мудрості, ми от дивимося, їх замість чотирьох, е, а як ми знаємо, їх чотири, два зверху, два знизу, е, замість чотирьох їх там три або два взагалі. І тоді пацієнту пощастило.
А чому взагалі пацієнти от схиляються до того, щоб їх видалити?
Е, Знову ж таки, Знову ж таки, де, ко- комусь не подобається те, що е, їх треба вичищати дуже ретельно, там стояти біля того дзеркала, дивитися, е, чи вичистив, чи ні, і так далі.
Якщо не зіпсуті?
Е, Другий момент, е, чи пацієнти приходять, е, якщо не болить, е, то кажуть, що він почав прорізатися, е, починає д- тиснути на всі зуби, якісь там відчуття дискомфорту в нього і так далі, і так далі. Третій момент – це коли воно починає боліти. Е, Якщо зуб мудрості стоїть навіть рівно і він прорізається рівно, як і всі зуби, м, е, воно болить, того що це як у діток прорізуються зуби, воно прорізає ясна бугорками своїми з- зуба. І воно починає боліти. Е, Пацієнтам це не подобається, вони починають скаржитись на це все, і неприємний запах з роту там по- з'являється і так далі, і так далі. Тому вони приходять до того, щоб їх видалити. Якщо вже зуб п- прорізався повністю і м, пацієнтів не турбує це все, але, наприклад, вон- їм не подобається е, там, е, кривизна зубів, е, ш- зубний ряд нерівний, вони прийшли до того, що вони хочуть поставити брекети, вирівняти ці зуби, то вони вид- е, видаляються обов'язково для того, щоб е, ну, далі, да, так, далі, щоб вони не заважали ставити брекет-системи і роздвигати зуби, ставити їх в правильне положення і так далі.
Не заважали далі, так? Угу. Угу. Загальна стоматологічна практика схиляється до того, що всі зуби мудрості мають бути видалені. В деяких країнах їх видаляють ще на етапі зародків у підлітковому віці. Проте в певних випадках зуби варто зберегти, особливо якщо щелепи достатньо розвинуті, зуб повністю прорізався, здоровий і має зуб-антагоніст з протилежної сторони.
Ну, складності завжди є. Ну, буває, ну, зуби мудрості взагалі має як один корінь, вони так і зрощуються. Він видаляється дуже швидко і ніяких ускладнень за собою не несе. А буває так, що корені якось десь розвернуті, то ми їх тоді, ці зуби мудрості, сегментуємо. Тобто ми їх розділяємо на частини і достаємо їх по частинкам. Так, це займає більше часу, більше кропітка робота, але в принципі, ну, достається все, що, ну, видаляється повністю.
От, до речі, читала десь таку інформацію, що зуби мудрості мають більше коренів, ніж звичайні.
Так буває.
Да? Угу.
Але, ну, доволі таки часто так буває.
Угу.
Наприклад, має бути у верхнього зуба там три корені, їх буває чотири і п'ять.
Угу.
У нижніх має бути два корені, їх буває три і чотири. І загоєння також складніше, того що, в, в принципі, чим ніж складніша операція, тим, ну, післяопераційний період також буде складніше. Це, в принципі, нормально. Вони заживають е, трошки довше, але, в принципі, фармакологія не стоїть на місці, антибіотики працюють, протизапальні працюють, знеболювальні працюють також. І тому там сказати, що якісь, ну, будуть прям дискомфорти, ні. Якщо все правильно призначено і підібрані препарати, то, в принципі, ніяких там проблем не буде. Якщо дуже складне видалення, так, буде набряк, і буде там складне відкривання роту, наприклад, після нижнього, там болісне ковтання і так далі, тому подібне. Це також післяопераційні моменти, які, ну, будуть, але
А як довго вони завжди зазвичай тривають?
десь приблизно, ну, днів п'ять-сім до, до тижня. Буває момент такий, що на нижній щелепі зуби мудрості е, знаходяться дуже близько до е, нерву нижньощелепного. Коренями буває навіть у нас, до речі, сьогодні була пацієнтка, в якої корені обхватили нерв повністю, так два корені, вони підковкою обхватили нерв. І такі зуби мудрості треба видаляти дуже обережно, щоб не травмувати нерв. Но, на жаль, буває так, що все одно він травмується. Тоді буде парестезія, тобто оніміння як анестезія нижньої губи, половинки, з якої сторони видаляли, або язика.
То в таких випадках ми призначаємо знову ж таки препарати, які допомагають скоріше відновити нерв. Нерви відновлюються. Хто каже, що нервова <laughs> система не відновлюється, вона відновлюється, але дуже-дуже-дуже повільно. Такі оніміння можуть від півроку триматися до двох років, до трьох, а якщо дуже сильно пошкодити, то можливо і назавжди. Тому, можливо, вони ще цього бояться. Такі бувають пацієнти, які питають, типу, а може бути таке? Так, таке може бути. І з кожним пацієнтом при складному видаленні зубів мудрості ми це все обов'язково обговорюємо. Ми їм пояснюємо, які можуть, можуть бути ускладнення. Не для того, щоб налякати, а для того, щоб розповісти, як це все може бути, щоб потім не, ну, не виникало питань, що типу, а ви ж мені не казали лікарю, що так може бути. На жаль, так може бути і, ну, знову ж таки, бувають такі моменти, коли зуби не турбують. Я бачу, що він дуже складний, а пацієнт чомусь вирішив його видаляти. То я йому скажу, що ну, не треба цього, наприклад, на даному етапі робити. Коли приходять е, з, там, скажімо, п'ятнадцятирічними дітьми і кажуть, от ми почитали, і треба видаляти зуби мудрості от прямо в ранньому-ранньому віці і так далі, тому подібне. То я відмовляю, того що я бачу, що там буде дуже складне видалення і ну, на що то робити, якщо в принципі скарг ніяких немає. Протипокази до видалення є, але це більш такі складні протипокази в плані якому? Наприклад, захворювання крові там, або ще якісь там гормональні проблеми, то так, так, тут треба коригувати це все, це не прям протипоказ. А коригування треба з лікарями, які, ну, які стоять там, дивляться за обліком цього пацієнта. Пацієнт обов'язково таки стоїть на обліку якогось лікаря свого. І він має це все коригувати і дивитися, і він дає дозвіл, типу, там, або пропити якісь препарати і приходити на видалення, або навпаки відмінити якийсь препарат перед видаленням там, за тиждень, за два дні, за три дні. Наприклад, люди, які п'ють е, антикоагулянти, це ті препарати, які розжижують кров, то їх треба відміняти хоча б за дня, за дня два, а краще за чотири-п'ять, тому що потім буде більше кровити, можливо, буде синяк потім на щоці і так далі, тому подібне. Тобто це знову ж таки якісь може викликати ускладнення.
Зуби мудрості, вісімки чи по-науковому треті моляри дуже часто приносять страждання своїм господарям. Але сучасні стоматологи можуть зарані спрогнозувати, чи вистачить для них місця у щелепі. Саме тому вже в підлітковому віці можна приготуватися до майбутніх ускладнень або повністю їх уникнути. Варто лише не забувати ходити на профілактичні огляди і виконувати усі рекомендації лікарів. Бережіть себе і ходіть здорові!